Рагу з м'ясом я готую так. Рагу у мене реберця, тому обсмажу зараз їх швиденько на високому великому вогні. Далі вже буду додавати всі овочі. Звичайно, спершу це цибулька нарізаємо. Морква також нарізаємо. Далі баклажан, кабачок. Так, цвітна капуста. І перчик в мене є червоний, в мене є звичайний такий білий український. І нарізаємо соломкою перчик. Так, ребра обсмажені з усіх сторін. Починаємо додавати овочі. Цибулю і моркву. Потомила трошки цибулю і моркву і ребра. Даю перчик, чуть-чуть солі, чуть-чуть баклажан і кабачок. І також трошечки підсолила, чуть-чуть, і трошки перчику. Так, далі викладаю я цвітну капусту і перець. Верхній в мене шар, ось такі великі кусками помідорки, у мене рожеві. Чері просто кидаю, у мене є ще кілька чері, кидаю просто зверху кілька чері. Ось так це виглядає. Так, тепер кидаю зверху листочка два лаврових і роблю заправочку з томатної пасти. Таку легку м'яку заправку, ложка пасти, десь так само ложечка цукру столова, небагато. Відразу сюди кидаю перець, сіль і що я ще хочу кинути, і кину ще трошки паприки. Трошки паприки. І заливаю гарячою водичкою. Так, перемішую до однорідності. І для м'якості смаку дам трошки ще сметани. Заливаю, ось заливаю. Так, накриваю кришку десь на хвилин 10 на середньому вогні, не на великому. Так, 10 хвилин пройшло, дивіться, яка тут красота. Я це все перемішую обов'язково. Отак, перемішую. Уху. І даю ось такому перемішаному вже хвилиночок 5-10 ще протушитися. Заправляємо петрушечкою і чесничком. Так, ось така літня смакота виходить. Обожнюю. Обожнюю дуже.